Чому не The Ukraine? Чому потрібно виправляти іноземців, коли вони кажуть The Ukraine? Сьогодні розповідаємо про важливе, тому обов'язково додивіться до кінця. Ми знаємо, що назви країн в англійській мові вживаються без артиклів. France, Portugal, Holland. Ніде артикль не потрібен. Для України він теж зайвий, але залишився у пам'яті іноземців ще з радянських часів. The Ukrainian Soviet Socialist Republic. Тоді, у минулому столітті, англомовні люди робили все за правилом, адже артикль додають, коли до назви країни входять слова королівство, республіка або штат. The Republic of Ukraine, The Ukraine. Але вже майже тридцять три роки ми не є республікою у складі іншої держави. І у нашій назві немає слова «республіка». Тому єдиний правильний варіант – Ukraine. У нашій мові не існує артиклів. Тому така маленька помилка може здаватися незначною. Але для англомовних людей це має суттєве смислове.